Крісло зручне, проте не моє, а голови Львівської обласної ради. Поки депутати сходяться на першу сесію в цьому році, ми вже їх чекаємо із цікавими запитаннями. Подяка лікарю. На вашу думку, хабар чи ні?
Не треба, треба зробити, щоб лікар мав достойну зарплату, і слово подяка, якщо це усно, дуже добре.
Подяка лікарю, в який час, в якій країні ми живемо, і подяка лікарю, ті лікарі на сьогоднішній день з їхньою заробітною платою, то вони працюють на власному ентузіазмі.
Подяка лікарю, я думаю, що не хабар.
Ні, це не хабар.
Я думаю, що це ні. Я думаю, що подяка у вигляді грошей чи цінних подарунків, які передбачені, скажімо, в декларуванні, це все вважати можна хабарем.
Взагалі, от вас запрошують колеги-депутати на дні народження.
Так, запрошують.
А що ви їм зазвичай даруєте?
Ну, можна якусь фляжку горілки якоїсь, ще щось. Ну, таке. Так як в мене грошей багато немає, я бага, бага, ну, великого подарку не роблю.
Дарую якусь книжку, дарую якусь картину цікаву таку на, на свій розсуд.
Ну, це дуже таке особисте питання. Я би, скажімо так, не можу сказати. Подарунки даруємо.
Що я дарую? Свою присутність. Свою присутність.
Або цікаві книжки. Ну, загалом подарунки – це цікаво.
Ну, були там один раз я подарував е, три книжки Івана Франка, які ми купили на, на виставці. Один раз це були просто така сувенірна продукція.
На яку суму ви розраховуєте приблизно, коли йдете на день народження, до прикладу, до керівників фракцій чи в когось з президії?
Ну, якийсь, наприклад, нове видання Кобзаря, воно коштує там в районі там, тисячу гривень.
Е, мені подарували, між іншим, оцього, цього, ну, смотрите, минулого року мені подарували картину нашого львівського художника.
Мені переважно квіти дарують, цукорки дарують, інколи парфуми дарують.
Обласні обранці, так само як і міські, своєю громадською активністю не заробляють собі на прожиття. Очевидно, у вас має бути робота, де ви отримуєте заробітну платню. От приблизно, який ваш середньомісячний дохід?
Мій, мій дохід, напевно, більше двадцяти тисяч гривень в місяць.
У мене вона дуже висока. Я думаю, що вчора якраз голова обласної ради сказав, що я є, ну, один з найбагатших депутатів обласної ради. Ну, напевно, так і є.
Сума з багатьма нулями?
Так.
То в мене, можна сказати, мінімально.
Мінімальна?
Так.
А хто у вас сім'ю утримує?
Я отримую.
За мінімальну зарплату?
Ну, так. Має три тисячі.
А у вас є сім'я?
Є.
А є ще дохід в сім'ї, крім вашого?
Ну, соціальна жінка на дитину отримує.
І цих коштів вам вистачає?
Ну так.
Поки що я відпочиваю. Я поки що тимчасово не працюючий.
А хто у вас сім'ю утримує?
Поки що у нас є заощадження, дружина працює, діти поки що навчаються і працюють. Ну, поки що нам вистачає.
Ну, е- мій середньомісячний дохід сьогодні, у мене оклад десь, е- зараз пригадаю, десь порядка тисячі вісімсот гривень. А потім залежить від премії. Премія буває дуже різною.
Ви завжди так гарно, стильно вдягнені. В яких, на яких ринках, чи в супермаркетах, чи в бутіках ви купуєте свій одяг?
Люба хороша річ, вона, вона має багато коштувати, тому що якщо ти, ти купиш якусь там, там дешеву річ, вона, вона буде там, ну, через тиждень-два її, її, її там треба буде викинути.
Я завжди намагаюся купувати на розпродажах в наших крамницях.
В українських магазинах, українських виробників у місті Львові переважно всі.
Є е, хороші костюми від, е, допустимо, Рамсею, які я не ношу практично.
Від чого?
Ну, є такий...
Брендовий, так?
Брендовий, так. Е, їх в мене, скажімо, два, я їх вдягаю там раз у рік.
А по скільки ви їх купували? За скільки?
Думаю, він коштує там, ну, від чотирьох до п'яти тисяч гривень.
А на секонд-хендах бувало, що собі <laughs> могли щось знайти?
Ні, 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 ні. Бачите, я, я...
Але ж там якісний одяг з Європи.
Ні, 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 ні. Секонд-хенд. Секонд-хенд що означає? Другі руки, розумієте?
Любить вона оці стоки, ще десь там і так далі. Так що...
А ви особисто щось з секонду носите?
Я, е, я не знаю, де вона то бере, тому що ну, мене то не цікавить, мене немає часу.
А на секонд-хенд ви часом заходите?
Я не заходжу.
Не цікавить вас там нічого?
Я не маю часу.
Мені шкода, що є люди, які користуються секонд-хендом, направду.
Знаєте, буває, мабуть, що так.
Буває, щось знаходите для себе.
Там можна знайти якісь цікаві речі для дітей.
Від початку роботи цієї каденції ви пропустили досить багато засідань. Лише трохи менше половини. Чому так?
Я в основному працював на своєму виборчому окрузі. Ну, я думаю, що вони, люди мають бути задоволені роботою.
А ви знаєте, що ви депутат-прогульник? Ви один з тих, хто найбільше прогуляли в цьому році засідань.
Ні, неправда. Я, ні, то, то, то помилка. Я...
Як помилка? П'ять пропусків у вас?
Ну, думаю, ні. Ну, якщо п'ять, то, то може була причина для того. Ну, десь один раз їздив по, за кордон, відрядження по роботі, не встиг вернутися, було таке.
Що таке п'ять разів не бути на сесії? Це взагалі як нічого. То хіба багато ви рахуєте?
Ну, ми рахуємо багато.
Ні, я рахую, що це не багато, тому що я державний чоловік, і мені, ну, сесія, за перепрошую, це громадське навантаження. А, тому якщо подивитися реально, то такого не може бути, щоб я там десь забухав, за перепрошую, чи десь по якихось безповажних причинах.
Щось, щось, щось вони або, або там сайт неправильний, тому що я практично на всіх сесіях був. На всіх практично був.
А якщо не були, то де ви були в той час?
За кордоном.
Депутат обласної ради Володимир Ременяк кинув виклик своїм колегам на підтримку військових з посттравматичним синдромом. Він вчора віджався двадцять два рази. А ви готові просто зараз підтримати військових і від-, віджатись від підлоги двадцять два рази?
Готові.
Будь ласка, показуйте.
То такого просто.
Так. Три, чотири,
І давайте в наступний раз якось. Я, я все-таки плаваю, бігаю.
сім, вісім, дев'ять, сорок. Раз, два. То що, ви не готові сьогодні двадцять два рази віджатись?
Ні, я не маю сили. Але відіжмуся, і я...
Давайте спробуємо.
Ні, ну я не буду тут зараз. Так, ну, це є трошки, ну, не це місце, де треба віджиматися.
Сім, вісім, дев'ять, десять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Достатньо, дякуємо. Наша пропозиція долучитися до такого флешмобу викликала неабияке зацікавлення серед представників депутатського корпусу. Більше того, обранці самі виявили бажання продемонструвати свою спортивну форму та всі гуртом взяти участь у двадцять два Push-Up Challenge. Пропоную полічити, скільки з них таки наважиться.
Так. Боком на сорок п'ять. Поїхали. Оля, ми готові.
Один, два, три,
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
двадцять два, двадцять три, двадцять
Це, це, це не в темі, це не в темі. Забракло місця, на голодний шлунок все-таки. Але ми солідарні з цим челенджем і запрошуємо всіх з ним також бути солідарними. Ще раз дякую всім колегам, які повернулися.